Вже пройшло два тижні, як ми бандою з сусідів, нас було десять чоловік і одна дитина, поїхали у дводенний вояж місцями української історичної слави. Спочатку ми заїхали в Крути, відвідали музей на колесах, вшанували пам'ять нашого загиблого студентства, а потім поїхали в Батурин, столицю, колишню столицю української козацької держави, яку в свій час вщент пограбували, а потім спалили дотла разом із мешканцями московити. Правда ж, нічого нового? Шкода, що в такі подорожі їздять люди вже свідомі українства, а на мій погляд, туди треба возити наших дітей в рамках обов'язкової шкільної програми. Коли я була школяркою, нас возили в Краснодон, аби ознайомити з подвигами комсомольців-краснодонців, які, з'ясувалось, були лише художнім вимислом письменника. А це наша історія, яку ми врешті-решт маємо усвідомити, аби відбутись як держава. Нащадки сусідів наших мають нас боятись, а наші нащадки мають чітко усвідомлювати, хто живе за парканом. Інакше ми приречені ходити по історичному колу. Я вам трохи покажу, що назнімала, а потім розкажу. Але ще одне хочу зауважити. Назад ми поверталися із поповненням. На заправці одна із дівчинок, вона вдочерила цуценя. Було безхатнє, стало домашнім. І так буває.